Глава п'ята. І бачив я у правиці того, хто сидить на престолі книгу, написану всередині і ззовні запечатану сімома печатями. І бачив я ангела сильного, який виголошував гучним голосом Хто достойний розкрити цю книгу і зняти печаті її. І ніхто не міг. Ні на небі, ні на землі, ні під землею, ані розкрити цю книгу, ані глянути у неї. І я багато плакав від того, що нікого не знайшлося достойного розкрити і читати цю книгу і навіть глянути в неї. І один із старців сказав мені: Не плач ось лев. Від коліна Іуди корінь Давидів переміг, і може розкрити цю книгу і зняти сім печати її. І я поглянув і ось посеред престолу і чотирьох тварин, і посеред старців стояв агнець, ніби заколений, що мав сім рогів і сім очей, які є. Сім духів Божих посланих на всю землю. І він прийшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. І коли він узяв книгу, тоді чотири тварини і двадцять чотири старці упали перед агнцем, маючи кожен гуслі і золоті чаші. Повні фіміаму, які є молитви святих, і співають нову пісню, кажучи достойний ти узяти книгу і зняти з неї печаті, бо ти був заколений і кров'ю своєю відкупив нас Богові з усякого коліна, і народу, і людей, і племені, і зробив нас царями і священниками Богові нашому. І ми будемо царювати на землі. я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було тьмитем, і тисячі тисяч, які говорили гучним голосом. Достойний агнець заколений прийняти силу і багатству, і премудрість, і міцність і честь і славу і благословення, і всяке створіння, яке є на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув, Я говорило, тому, хто сидить на престолі, І АГНЦЕВІ благословення. І честь і слава, і держава на віки віків. І чотири тварини говорили Амінь. І двадцять чотири старці упали і поклонилися тому, хто живе у віки віків.